Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Що ж таке вічність? Християнське откровення повідомляє, що вічності не властивий звичний для нас матеріальний світ, і що вона – це не безкінечний час і не мертва точка, а невідома для нас відсутність часу. Про що і сказав ангел Апокаліпсису, проказуючи про завершення земної людської історії: часу вже не буде. Так в іншому світі все інше. Однак блаженство у вічності ясно охарактеризував в своєму посланні до Коринфян апостол Павел. Він пише слідуюче: «Не бачило того око і не чуло того вухо, і на серце людині не приходило те, що приготував Бог люблячим Його». Отож, блаженство, поєднане з вічністю, і являє собою Царство Боже і вічне блаженство, якого досягнути нехай усім нам допоможе Господь. Амінь.